Ближче до людей тепер мають працювати чиновники. Міський голова підписав розпорядження, за яким начальники управлінь та ЛКП повинні планово зустрічатися із львів'янами у районах. Там посадовці звітуватимуть перед громадою про виконану роботу, радитимуться, як використовувати бюджетні кошти, говоритимуть про зміни в роботі управлінь чи ЖЕКів.
Тут є можливість для кожного мешканця задати питання, які хвилюють, а з іншої сторони пояснювати мешканцям, що ми робимо, і питатися поради мешканцям. Це є практика, яка, на мою думку, є новітня в Україні. І наша мета – це вибудувати якісну модель спілкування влади і громади, щоб чиновники не засиджували в своїх кабінетах, а йшли до людей.
Першу таку зустріч проведе Галицька районна адміністрація вже у четвер о 18:30 у Музеї історії релігії. Наступним буде управління транспорту та зв'язку. Зустріч відбудеться у 46-й школі о 14-й годині у неділю у Франківському районі. Говоритимуть про нову транспортну схему міста. А вже за кілька тижнів у ратуші мають створити чіткий графік, за яким відбуватимуться звітні зустрічі посадовців із городянами. Дотепер виконавчі органи звітували лише у стінах ратуші.